Лапочку, другу, чемно, тепер Іларія, другу, лежати, лежати, дівчинка, лежати, Іларія, чемні діти. Манява, замри, замри, гарно, я знаю, що ти теж вмієш, манявка. Замри. Чемно. Бар'єр, бар'єр, ще. Бар'єр, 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 бар'єр. Чемно. Бар'єр, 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 бар'єр. Коло, коло, коло. Другий бік. Коло, коло, коло. Ще. Іларія, служити гарно, гарно, гарно. Чемно. Гарно. Гарно служи. Гарно. Гарно. Змійка. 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 Чемно. Мене. Сидіти. Змійка. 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 Чемно. Змійка. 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 Чемна дитина. Гарно. Замри, манява. Чемно, ти гарно зробила. Тепер чекай. Іларія, замри. Лежати. Замри. Ти гарно робила. Переворот. Давай. Переворот. І ти переворот. Чемні, гарно. П'ять. Чемно. П'ять. Чекаємо. Рапорт. Руку. Чемно. Танцювала, танцювала. Танцювала, танцювала. Танцювала. Давай ще пробуй. Давай вище. Танцювати. Танцювала. Чемно. Танцювала. Мандочка, голос. Голос.